Друзі, вітаю вас! Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко і атака на Бориспільський навчальний авіаційний центр в Росії. Ну, це класно. Ну, пишуть, що це начебто ГУР зробив, а можливо, це зробила спільна операція, а можливо, це зробили партизани, а можливо, комахи, а можливо, якісь наші біоголуби, я не знаю, а можливо, просто добрі, класні безпілотники завітали в цей навчальний авіаційний центр і дуже пошкодили головний виробничий цех. Це настільки класно, це настільки, ну от, дякую всім, хто б це не зробив. Це просто класно. Ну, кажуть, що там пишуть, що навідником виступав сам Путін. Він <laughs> незадовго до цього був в цьому навчальному центрі. Ну, це жарт, але, можливо, він і виступав. Хто його знає, друзі. Ось давайте продовжимо тим, що є на Росії такий Рогозін. Пам'ятаєте, як його поранили ми в м'яке місце, те, що ззаду і називається задницею, коли він там святкував свій день народження і прилетіли добрі хімарсики, ну, він не сидів, на жаль, в задницю. Ну, так буває. Але він там в якомусь авторитеті, в військовій формі. Він там, я не знаю, яке там звання, я не розумію, у них в їхніх російських званнях, він там герой. Він читає лекцію студентам. І ось я хочу, щоб ви послухали повністю одну його цитату. А потім ми з вами поговоримо, перенесемо цю цитату на нас і подивимося паралелі. Те, що він каже, те, що у нас відбувається, хто це у нас робить, як це у нас робить і що у нас, як це встроєно в Україну. Подивіться, будь ласка.
Победа в войне достигается прежде всего за счет того, чтобы дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране. Это люди, которые гонят свое население на верную гибель, на бойню. Это очень важный способ. Второй способ дискредитации политического военного руководства страны противника – это обвинение в коррупции, когда применяется колоссальный объем дипфейка для того, чтобы доказать, что конкретное лицо со стороны противника просто вор и коррупционер, а потому верить ему нельзя. Это в основном применяется по отношению к наиболее популярным в народе Противника персонажем. Безусловно, используется также метод запугивания, это демонстрация собственной силы, бескомпромиссности собственной армии в достижении поставленных целей и многое другое.
А тепер, друзі, давайте підпишемось на канал, якщо ми хочемо далі все це з вами обговорити і зрозуміти, що як відбувається. Підпишемось давайте, якщо хтось не підписаний, поставимо дзвоничок, вподобаєчку. Я буду вдячний всім будь-якій допомозі каналу. Підписка, дзвоник, вподобайка, коментарі, розповсюдження, донати, будь-якій допомозі для каналу, тому що ми робимо з вами добру справу. Так от, давайте будемо говорити про те, як це відбувається у нас. Ну, те, що Росія проєцирує це на нас, і те, що вона дискредитує керівництво наше, те, що вона дискредитує управління, дискредитує військове, політичне, будь-що у нас дискредитує і будь-як намагається зіштовхнути Україну, народ України, вибачте, з керівництвом України, або частину народу з другою частиною народу і ще з керівництвом. Чим більше оцього болота у нас, тим для Росії краще. Але тут є і ми. Є такі голови і рти, вонючі рти, так званого головного опозиціонера в нашій державі. Він себе там так називає, Петра Порошенка. І він їм дає вказівки, він перевіряє, без нього нічого практично не відбувається, або без його, ну, крайне довірених осіб. Так от так пишуть, да? Ну, це така надпись: блогер Клуб Сенс. І ось дивіться, з чого починаємо, і ми з вами зараз пройдемо, що вони роблять по вказівці Росії, Москви, Путіна і для чого вони це роблять. Ви це зрозумієте самі. І оцінювати будете самі, і висновки будете робити самі. Неважливо, ви звідтіля, чи звідтіля, чи звідтіля. Так от, блогер Клуб Сенс. Зеленський боїться, що якщо війська НАТО прийдуть на допомогу Україні, то йому вже важче стане розповідати в тамбурах, це ж сміх, приниження, що в поїзді поїзде, що ніхто нас там не ждет. Знаєте, принизити президента. І це ж пустили фейк з Москви, і тут підтримали порошенківці всі оці посіпаки його, що він відмовляє начебто комусь вводити війська НАТО в Україну, що Зеленський проти і так далі. Це ІПСО, і вони його розпространяють. І ось вони тут розповсюдують, що він в тамбурах робить записи. Та ви спробуйте кожен день звертатися до людей. Далі пише «Біла левиця».
Зеленський боїться, що Росія підніме хайп, якщо війська НАТО прийдуть на допомогу Україні. Не підніме він. Ніхто не підніме хайп. Ніхто. Далі. Європейська солідарність в лиці Ірини Геращенка. Це ось дивіться, наїзди на владу, а воно ж б'є по голові, б'є по голові, б'є по голові, тук, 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 і колись буде дирка. На будь-яку владу. І ось пише Іра Геращенка. Все частіше журналісти розпитують про ситуацію в Верховній Раді. Які журналісти? Що ж журналісти? Вона, я не знаю, які журналісти, прямого і П'ятого каналу. В умовах безпрецедентної закритості роботи парламенту недовіра до Верховної Ради зростатиме, і це велика проблема. Це велика проблема. От вона вже каже, проблема тут у нас. Далі. Європейська солідарність Ніна Южаніна. Влада вкотре проігнорувала вимоги бізнесу щодо необхідності реальних змін у роботі Бюро економічної безпеки. От розумієте, немає. Може, хтось і проігнорував. Хто? Конкретно, хто проігнорував, як проігнорували, які були запити, що було, нічого нема. Просто вкинуто в мізки людей, влада проігнорувала. Ну і проігнорувала. Далі. Є такий Дмитро Чекалкін. Дивіться, що він пише. Це настільки бруд, це настільки низість, і це настільки видно, що це ФСБ. Я ще раз себе питаю, я вже себе питаю, більше нікого, де СБУ? Він пише, коли Зе прийшов до влади, коли Че, чмо, я хочу сказати, у мене нема слів інших, Зе прийшов до влади, він нацепив браслетики з іменами полонених моряків. Так, їх здав Порошенко. Бо типу то клятий Порошенко був винен. Зараз, коли полонених у нас тисячі разів більше, і вони реально на совісті Зе. От є отут совість, на чиєї совісті полонені зараз? А? А тепер дивіться, ось цю деталь про браслетики, про моряків, які були здані, да, це було 5 років назад. Чекалкін, чмо, піднімає 9 квітня сьогодні. Навіщо? Для чого, скажіть? Для чого ось це піднімати? Далі, важко сказати, чому олігархічні канали, на утримання яких з бюджету виділяють 2 мільярди гривень, є критично важливими для економіки. Бах на мозги, да, людині, з бюджету виділили 2 мільярди. Кому виділили? Яким каналам? Для чого? Що проплатили? Напишіть, покажіть, розкажіть. Ладно, канал 1+1. Виділено з бюджету ось стільки. На що? На що? Для чого?
Можливо, це виділено для реклами наших Збройних сил. І це може бути, та все, що угодно. Ні, цього вони не покажуть ніколи. Вони будуть тільки бити в темечко. Виділили, забрали 2 мільярди. Далі, президент уникає висловити позицію про закон щодо мобілізації. Бо ж це непопулярне в суспільстві рішення. Відповідальність перекладається на парламент. Я вже це казав. Парламент же вважає себе головним. У нас же парламентсько-президентська республіка, да? Держава. Значить, парламент головний. Вирішуйте. Це одне. Друге. А про що повинен сказати президент, якщо немає ще закону? Ну, немає остаточного варіанту. Ось коли він буде, можливо, президент і висловиться. А можливо, і ні. Його висловлення – це підпис. Підписує він чи не підписує, чи ветує. Ось це висловлювання президента. Підтримує він його чи не підтримує. А головний же парламент, Геращенко головна, Порошенко, там, Гончаренко, Слуги народу, ОПЗЖ. Вони ж головні, вони ж так кажуть. Робіть цей закон. Чому ви не робите? Фортифікаційні споруди. Перевіз два трактора на 1500 кілометрів, перевіз два трактора Порошенка, і Європейська солідарність каже, а що, цього не могла зробити влада? Два трактора на 1500 кілометрів фронту? А люди це бачать, і бачать їхні, ось ті, хто, можливо, мене слухає, чи ваші репости читає цієї, да, от цього випуску. Люди це бачать. Він дав, а влада й двох не дала. Ось отак от ми живемо. Далі. Засідання податкового комітету. Слуги знову тягнуть недолугий законопроект про БЕП. Послухайте, там воно відкрите, видно це засідання онлайн транслювалось, нічого нема. Слуги нас назвали, ми ніхто, не було такого. Просто, от, знаєте, все перекручується. Слуги в знищенні інституції побудови авторитаризму готові виправити все. Да, і дурні законопроекти, і тиск на бізнес, і заборону. Вони просто диктатори. Да? Ось диктатор, ось тиран, диктатор Зеленський. Спочатку не пустив воювати Лероса в Суми. Він так хотів воювати в Сумах. Ви навіть не знаєте, як Лерос хотів там воювати. Друзі, ви цього навіть уявити не можете. А Зеленський став і сказав, не пущу тебе, Лерос, воювати. Не пущу. І добровольцем ніким не пущу. Я буду тримати тебе, Лерос. Далі.
Він не пустив Бутусова в ТРО і брати участь у війні в Роботіно чи в Орєхово. Не пустив Бутусова. Отак також він, Бутусов, ти мені потрібен. Всім заборонив не брати Бутусова, а добровольцем, а в військкомат. Він хотів записатися, здається, якийсь 100, я не знаю, я зараз вам скажу, в який він хотів батальйон записатися, Бутусов. 126-й батальйон він хотів записатися, а Зеленський не пускав. Піди в військкомат, піди напиши заяву, піди добровольцем, та піди куди хочеш, Бутусов. І воюй. Ну, сцикло, ну реально сцикло. Як сцикло і Шабунін, який записався там, здається, в 206-й чи де і сидить зараз. Він зараз лекції читає в Буковелі, а він військовий, він отримує зарплатню. Я на це не можу, на це не можу дивитися. Свої підставляють. Дивіться, не підставляють, а може і працюють. Очільник Мінкульту Ростислав Карандєєв обурений на критику щодо бронювання від мобілізації працівників цирків. Навіщо? Всі йдіть в цирк. Ось тепер я точно скажу. Так, всі, хто не хоче бути мобілізованим, всі в цирк. В цирк. Всі в цирк. От просто. Блін, ну невже ми не проживемо без цирка? Ну невже ми не проживемо без цирку, поки не переможемо? На це питання нема відповіді, друзі. А ще у них президент-ворог не повідомив населенню, що буде війна. Треба було повідомити, вийти і сказати: так, завтра у нас буде війна. Тепер кожен делает то, що хоче. Кожен робить те, що хоче. Хочете тікати – тікайте. Хочете сидіти в підвал – залазьте прямо завтра у нас буде війна. Ось так потрібно було сказати. І що? Президент-ворог не готувався до війни. Президент-ворог не готувався до війни? Президент-ворог мало озброєння добув. А тепер, знаєте так, та-да-да-дам, як ото кажуть. Четвер, 25 вересня 2014 рік. ЗМІ всі написали про прес-конференцію тодішнього президента Петра Олексійовича Порошенка. Дивіться, що він говорить. Президент Петро Порошенко заявляє, що Україна одержує всю необхідну підтримку від Європи і США, а смертельна зброя нам не потрібна. Про це він заявив у четвер на прес-конференції. Ось, 25 вересня 2014 року. Я переконаний, що і США, і ЄС роблять дуже багато для нас. Я не зустрів відмови ні в Європі, ні в Штатах, ні від Мінську-1, ні від Мінську-2, ні від Нормандії, ні від чого, ні від окупації. Я не зустрів відмови ні від окупації Криму. Ну ні від чого він не зустрів. Ні з економічних, ні з фінансових, ні з яких там питань не зустрів. Далі, що він каже, це його слова. Це цитата, це його слова. Коли я повернувся, я почув перше запитання. Так ви все-таки привезли смертельну зброю?
І як Порошенко каже, друзі мої, запевняю вас, нам не потрібна смертельна зброя.
Друзья мои, уверяю вас, нам не нужно смертельное оружие. Кто хочет это услышать.
Нам не потрібна смертельна зброя. А Зеленський ворог. От Зеленський ворог. Да? Порошенку смертельна зброя не потрібна. А зараз він же звинувачує Зеленського, що мало озброєння. І в той же час президент ворог, що їздить під час війни. А він же їздить за зброєю, в якою ви звинувачуєте, що її мало. Президент ворог звільнив героїв, а це мається на увазі звільнив Залужного, Шапталу. А от сьогодні я читаю і просто, просто умиляю. Я не знаю, як це розцінювати. Екс-очільниця медичних сил Збройних сил України, да, Остащенка, Тетяна Остащенка списалася з армії за рішенням ВЛК. Вона інвалід. Таня Остащенко, генерал-майор, у нас інвалід. Друзі, я взагалі, як ми бідні, як наш народ, у нас народом керували, армією, Збройними силами, силами оборони керували інваліди. Інвалід Залужний, інвалід Шаптала, інвалід Остащенка. Ну що робити? Вони ж, я не знаю, вони обмежено придатні чи не обмежено придатні. Тут же ж по новому закону, що якщо вони обмежені, вони повинні пройти ще раз комісію. Якщо вони не обмежено придатні чи не придатні, блін, що там у них написано? Ніхто цього не знає. І ось оцих героїв президент ворог звільнив. Президент винен в корупції. В якій корупції? Це він забрав кузню на Рибальському, це він забрав Карла Маркса, це він забрав металургійні заводи, це він забрав хімічні заводи. Взагалі, а що є у президента? Ну, якесь виробництво, да? Ну, хоч щось, окрім своєї голови, своїх ніг, свого таланту, яким він заробляв на життя, працюючи в шоу-бізнесі. Що ще є у президента України? Це він державу пограбував, це він забрав електростанції, це він забрав труби всі, це він все забрав родовища. Він винен в корупції? Ось так гнобиться керівництво на догоду Москві. Це робиться спеціально. Президент нелегітимний. Ну, про це я, мабуть, не хочу вже говорити. Це стільки сказано, і вони це розкручують, розкручують. Далі, Сирський росіянин. А що? У Порошенка невістка не росіянка, і він на росіянку переписав багато свого майна. І нічого. І нічого. А син що, не одружений на росіянці? Я не кажу, що це, те, чи те, чи те, що просто сам факт. Далі, 95-й квартал, вороги, вони нічого не роблять, а президент з кварталу.
Блін, я навіть коментувати не хочу. Ну це таке дно, таке сміття, ну просто. Президент не пускає на війну. Ну про це я вже казав, що він не пускає на війну цих остолопів, сикунів, які ховаються і брешуть, брешуть і брешуть. Як про Ніколова мені написали, слухайте, Ніколов чесна і справедлива людина. Да, що ви на нього наїхали, коли я сказав, що чому їм не дають повістки? У мене питання, якщо він чесна і справедлива людина, то що, він не повинен воювати і захищати Україну? І в понятті тієї людини, яка мені це написала, є поняття таке, що захищати Україну повинні тільки нечесні і несправедливі? Блін, жах. Президент погано розмовляє з партнерами. Ну, так ви хотіли до Орбана за мільйоном поїхати, щоб добре розмовляти. Геращенко поїхала, домовилися з Путіним, з його посланцями, да, щоб блокували. Оце вони добре розмовляють, блокували кордони поляки. Ну, це нормально. Ні, президент нормально розмовляє. І відкривається пункт пропуску з Угорщиною. Президент відкриває пункт пропуску з Угорщиною, а ви закриваєте пункти пропуску з поляками. Ну і останнє, це вже таке у них президент будував дороги. Отут все. Все. Далі нічого не хочу. Далі просто нічого не хочу. Не розмовляти. Ну, от робіть висновки, дивіться, що це відбувається. І на кого працюють ці, хто вони взагалі. Це стадо агентів, це дійсно чіткі агенти. Як один очільник мені в розмові сказав, очільник розвідки, ну не очільник, а робітник розвідки, вибачте, працівник розвідки нашої, 40% скрізь у владі завербований російський агент. Кого ставити? Робіть висновки. А я далі піду. Навіть голова МЗС Франції розмовляти з посадовцем Росії сказав, розмовляти з посадовцями Російської Федерації більше не в наших інтересах. А от, за словами Стефана Сенжуре, нині не в наших інтересах дискутувати з російськими офіційними особами, оскільки комюніке, які публікують, і повідомлення, які розробляються, є брехнею. Минулого тижня французький міністр оборони Себастьян Лекорню провів телефонну розмову з Сергієм Шойгу, що стало першою такою взаємодією з жовтня 22 року. Розмова стосувалася передусім теракту, скоєного у Підмосков'ї 22 березня Ісламською державою. Після розмови у Міноборони Російської Федерації заявили, що під час розмови Лекорню і Шойгу була відзначена готовність до діалогу щодо України. У відповідь представник уряду Франції назвав цю заяву неправдивою. Все. Далі я більше нічого не хочу говорити. Далі я хочу подякувати, розповісти, оголосити, порадитися з вами. Друзі, я щиро Дякую за ваші донати. Я дякую Любові, канал, дрони, спальники. Дякую вам, Любов, дякую особисто вам, дякую Казначеєву Сергію. Величезна вам подяка, друзі, за вашу допомогу, за вашу віру в перемогу, за вашу віру в наших захисників, за вашу віру в наших оборонців. Я також хочу подякувати тим, хто донатить на банк. Банка вчора було вчора закуплені дрони, і один подарувала нам група компаній «Єдність», і вони вже завтра будуть на передовій, буде передача. І вчора же я продовжив цю банку, вона відкрита заново на ціль 44, поки що перераховано там 1400 гривень. Кожен може зайти і подивитися в цю монобанку на дрони. В опису написано на дрони. Я ще раз хочу сказати велике, велике, велике спасибі спонсорам, величезна подяка тим, хто як тільки може допомогти каналу, вислати посилки, всім тим, хто висилає посилки, величезна подяка. Не знімаються сітки маскувальні, друзі. Навіть сітки просто риболовні, це для захисту від дронів, щоб накрити, да, там окоп чи ще щось, і дрони долітають, і вони не долітають і не взриваються. Разовий посуд, нічого це не знімається, друзі. Все це потрібно, потрібно і потрібно. І також, якщо ви хочете смаколики, але зараз вже тепло, щоб вони не пропадали. Друзі, там, де кажуть, дякуємо землякам, це знаєте, що це ми, спальники, ми давно колись стали земляками, хто давно, ну, таке названня от ми взяли собі земляки, щоб, ну, ось ми земляки, а ми всі є земляки. Далі, ті, хто донатить ось ввечері після 17, я хочу сказати, вечірні програми, передачі, окрім стріма, вони записуються о 17, 17-18:00. Тож, якщо донати після 17, то вже подяка і вже розмова про них буде вранці, щоб ви не думали, що хтось когось забув. Ні, все у нас, друзі, ніхто не забутий і нічого не забуто. До завтра, мабуть. Мабуть, так. До завтра. Завтра ввечері у нас стрім. Що я хочу сказати? Україна переможе.